Вітаю! Мене звати Ілона, я ведуча сакральної архітектури тіла, і сьогодні ми з Оленкою Товпаш проведемо спільний прямий ефір на тему тілесності, що є тіло для нас, про наш тілесний досвід і важливість взагалі роботи з тілом. Я рада сьогодні запросити Оленку, так як вона є експертом в такому напрямку, як йога. Вона цю практику практикує уже багато років, і в неї є дуже великий багаж досвіду, з яким вона може поділитися і з моїми глядачами. В описі під цим відео ви знайдете посилання на сторінку Оленки, на мою сторінку, тож підписуйтесь, слідкуйте. У Оленки дуже багато цікавих порад, практичного досвіду і її маленьких секретиків, які вона здобувала довгі роки своєї практики і з якими вона залюбки ділиться своїми глядачами. Оленка, вітаю тебе!
Привіт, рада тебе бачити, Ілонка.
Хочу тобі задати перше питання. Розкажи, будь ласка, як взагалі йога змінила твоє життя? Чому це стало важливо для тебе і чому це ти обрала йогу як справу свого життя?
Ой, це вже така доволі довга історія, аж не віриться, що стільки років я приділяю уваги цій практиці і цим займаюся. Вона мені дуже цікава, і це почалося багато років тому назад, 20 років приблизно я вже практикую, цим займаюся. І коли ти відчуваєш на власному досвіді, що воно допомагає, що воно дійсно працює, і настав той час, коли мені захотілося цим досвідом ділитися з іншими. Почалося це з того, що в мене народилися діти, і мені хотілося якось поновити свою форму. Мені хотілося бути знов гарною, стрункою. І я пішла, як всі, ми йдемо в спортивний зал і там пробуємо різні заняття фізичні, фізкультурні, так? І я пробувала і степи, пробувала аеробіку, пробувала ще інші якісь практики. І тут я раптом попала в зал, де відбувалася йога. Проводили заняття, власне, йогою. І після заняття я отримала такий якийсь неймовірний досвід, і я відчула, що це працює не тільки зовні, а й всередині. Що я відчула це, власне, переключення, переключене не тільки того, власне, чого мені хотілося. Мені хотілося відійти від буденності і якось трошки переключитися, переключити розум, свій стан, свій настрій.
І от оце от після першого заняття в мене сталося. Я дуже вдячна своїй викладачці першій, якій я попала до неї на заняття. Це була Люда Забалканська. Вона надзвичайно така відома, практик, дуже сильний. І от оце от заняття було в неї. І потім так трапилося, що в неї змінилися плани, і вона поїхала в Київ. Я живу у Львові. І я потім, ти як звикаєш, напевно, до якогось стилю викладання, до спілкування, до того якогось енергетичного потоку, який йде від людини. І потім дуже складно переключитися на щось інакше. Я дуже довго шукала якогось іншого викладача, і настав певний період, що я вирішила, що я мушу якось сама йти вчитися і вдосконалюватися в цьому, власне, що мені дуже подобається. Я пішла вчитися, я закінчила одні курси, другі курси, от, я їздила за кордон, там трошки вчилася. От, так, і потім відчула, що я дійсно вже маю достатньо знань, вмінь, розуміння і бажання ділитися тим, що вмію, знаю я. І воно, от, цей от досвід, він мене і далі стимулює розвиватися в тому напрямку, шукати щось нове, щось цікаве, самі практикувати. І коли ти пробуєш ділитися з кимось цим, що ти вмієш, знаєш, ти якби і сама набуваєш певного такого знання і більш, більш глибокого розуміння. Ти якби своїми учнями ще раз переживаєш оте от все, от що ти, чому ти вчилася стільки часу і сама.
Ну да, і можу підтвердити свої слова, що коли ти вже починаєш ділитися і передаватися, то тобі ще відкривається новий рівень глибини, новий рівень такого занурення в цю практику.
От такі.
І коли ти вже працюєш через людей, да, то це зовсім інший відклик і зовсім по-іншому це вже працює саме з тобою. Воно дає тобі більш таке об'ємне і глибоке осмислення тих процесів, да, які відбуваються в тілі.
Так, так. Я хотіла в тебе запитатися, як все-таки ти, ну дуже цікава практика, я пробувала її, мені дуже сподобалося. Звідки вона, де ти вчилася, можливо, десь ти поділишся цим, звідки вона?
Так.
Так, розкажу. Ця практика, вона була започаткована француженкою, яка має російсько-українське коріння. Її звати Наталі Дроен, і її батьки свого часу емігрували до Франції іще під час революції, яка була в 1917 році. Вона дворянського походження, і вона родичка, є потомком нашого відомого історика Антоновича, в честь якого названа вулиця в Києві.
Мгм. Ага.
Це її, ну, це брат її дідуся.
Мгм.
Вона була професійною балериною і з дитинства мала таку глибоку духовну освіту. І вона почала далі, вивчаючи балет, рух, вона зрозуміла і відчула, що це не просто, що за рухом є ще більше глибини.
Мгм.
І вона почала через рух, через дихання працювати з тілом і відкривати, можна сказати, пропустила через себе, через цей свій досвід таке пророцтво тілесної роботи. І потім в неї вийшла цікава ще співпраця з жінкою-богословом, яка підтвердила ті відкриття, які вона відкривала і знаходила в своєму тілі через фізику, воно ще було підтверджено з точки зору духовних знань.
Мгм.
І так вона народила сакральну архітектуру тіла, яка вивчає, яка дає знання про правильну побудову тіла. Ми внаслідок свого досвіду, да, який ми здобуваємо під час свого життя, той досвід, який нам передають наші батьки у вигляді програм, родових програм, те, що нам соціум накладає відбиток, да, це все викривляє нашу свідомість, викривляє наше тіло. І повернення до цього правильності, до цього першопочаткового стану, що його от саме потрібно розшукувати через тіло, через тілесний досвід, бо і розум нас може обманювати, і емоції нас можуть не туди заводити, а от тіло, воно не бреше, воно чесне і да, ну це так дійсно.
<laughs> Так, дуже цікаво. Угу.
Да. І тому це такий дуже точний, дуже правильний провідник до тієї правильності, до тої першородної структури. У кожного з нас своє тіло, да, там в тебе своя структура, своя морфологія, і у кожного буде свій шлях, і через це воно цікаво.
Так, так.
Тут немає одного стандартного підходу для всіх, а у кожного буде свій шлях, і він буде відкриватися кожному по мірі його
По-своєму, так. Сприйняття і по мірі самому собі дозволити відчути це і проявитися так. Дуже цікаво, цікаво. Бачиш, я не знала тої історії походження цієї практики.
Да, ну і потім вона вже, вона у Франції була, я так трошки <laughs> дозавершу, і потім, коли відбувся розпад Радянського Союзу, вона поїхала до радянської жінки і почала їй передавати ці знання, бо їй було важливо, що це пострадянський простір, і жінка, яка від цієї совєтщини, да, тобто який відбиток ще наклала.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ми говорили про родові програми, а тут ще програми, які були накладені цим строєм, цим все наклали на цю жінку, і вона поїхала до неї, щоб передавати їй ці знання, щоб допомогти жінці звільнитись, вийти, знайти себе, знайти ту жіночність справжню.
Мгм. Мгм. Ага. Мгм. Мгм.
Скажи, будь ласка, чи можеш ти поділитися, які за цей час зміни, якщо їх можна зафіксувати? Бо, звичайно, коли людина вже в практиці там знаходиться 10-15 років, і вона не знає, яке б її життя було без цієї практики.
<laughs> Мгм.
Та, але все-таки поділитися тим, які зміни відбулися завдяки тілесній практиці.
Ну, ти знаєш, напевно, найбільше це от бажання розвитку. То, що ти, коли ти практикуєш, ти постійно в такому, якби в стані студента, в стані учня. І от цей стан, він мене так якби спонукає рухатися далі, розвиватися. І навколо цієї практики так багато збирається різних таких інструментів, моментів, які би мені хотілося вивчати. Так? Знову ж, щоб цим ділитися, якось ти все-таки мусиш і спілкуватися з людьми, і спілкуватися з технікою, ти мусиш вміти і знімати ці відео, та? Ти мусиш якось викладати, оце тепер вміти якось співпрацювати з Ютубом. І постійно це от не просто ти от щось там десь робиш. Якщо ти хочеш ще цим ділитися, то попутно ти мусиш якось проявлятися в інших іпостасях якихось, себе якось проявляти. Ну і це спонукає тебе знову далі вчитися, розвиватися, кудись іти, щось придумувати. Так? І ці от практики, які я даю, ну я кожен день практикую, і я намагаюся, щоб ці практики кожен день вони були іншими. І от оця от новизна, вона так само додає нам такого не бути монотонними. Оця от монотонність в нашу кожен день встав, пішов, зробив, на роботу, приїхав, вернувся. А навіть у таких маленьких моментах, коли ми навіть робимо практику, і кожен день я її готую і намагаюся, щоб вона була різноманітною, роблю її з різними асанами, різна послідовність, різні переходи, і воно додає такої живості, енергії в ці практики. І коли ти не робиш монотонно одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж, хоча, можливо, і це комусь, знаєш, таке підходить, йому подобається, ну, але оця от живість, вона мені подобається в практиці. І я кожен день формую нову комбінацію, нову послідовність, якісь певні цікаві переходи. Ну і вони додають розвитку нашому розуму, ми будуємо нейронні зв'язки, от, і ми не застряємо десь там в якомусь минулому дні, а рухаємося вперед. І це додає такої мені сили, енергії і бажання щось якось вдосконалювати себе і практику.
До речі, ще хочеться сказати, особливо зараз в цей час війни дуже корисно займатися тілом. Всі ці стресові ситуації, всі ці тривоги, да, наші стани, переживання. Я вважаю, що немає кращого інструмента, чим робота з тілом і через тіло. І витягувати з себе ці всі непережиті страхи, емоції, пропрацьовувати їх, не залишати їх в своєму тілі. Та, бо як тільки щось ми залишимо, потім чекає якихось більш серйозних наслідків.
Воно проявиться десь, або так.
Да? Тому особливо зараз, особливо жінкам, від жінки, від неї відходить атмосфера в сім'ї, на роботі, що все-таки наповнювати себе і шукати це наповнення через роботу з тілом і звільняти себе від всього того негативу, який ми змушені переживати зараз в ці часи, і укріпляти себе в цьому.
Так. <laughs> Та, якщо ми фізично відчуваємо себе сильними, наше тіло сильне, ти якось більш впевнено себе почуваєш, та, і в тебе є сили і енергія всередині, та, якою ти можеш потім ділитися. Тобто наповни спочатку себе, і тоді, якщо ти наповнений, якщо в тебе є сила, енергія, ти можеш ділитися це з кимось іншим, та, і допомагати. Якщо ти сам спустошений, то ясно, ти будеш потребувати тільки свого наповнення. Ну, але якщо в тебе є чим поділитися, це чудово. Та особливо ми, жінки, біля нас багато і наша родина, і діти, ну, от, і вони потребують нашої такої підтримки, в якому би віці вони не були, але вони все рівно хочуть якоїсь підтримки від нас. Так, це теж для мене такий стимул, щоб підтримувати себе в формі.
Скажи, будь ласка, а зараз в цей час з якими запитами частіше всього звертаються люди? Вони щось хочуть покращити, там здоров'я, там поставу, чи це все-таки така робота зі станом? Як з твого досвіду?
Ну, в принципі, от все рівно такий загальний фізичний Люди хочуть себе добре почувати. І вони бачать, і розуміють, і відчувають, що після практики вони, після заняття, і вони собі себе набагато краще, спокійніше відчувають. І ти бачиш оце от, цей погляд, ти бачиш ці очі, ти бачиш цей прояв такої якоїсь спокою і таке, а що так можна було? Так, так можна було.
<laughs>
От, і це так само, я бачу, що люди якось, знову ж таки, оце вміння переключитися, та, от з того побуту, можливо, з тої ситуації, яка є навколо нас. І хоча б на пару цих от хвилин, ну, там, година, півгодини, дозволяють, якщо я, наприклад, ми в залі працюю, це дозволяє людям відключитися, переключитися, якось відновитися і фізично, і морально, і емоційно. І це потім в подальшому додає їм так само оце от переключення, по-інакшому трошки сприймати і дивитися на цю всю ситуацію, яка є зараз. Та, і мене це тішить, що я можу якось цьому людям допомагати. От навіть сьогодні у нас було тренування таке, і оце от такий загальний стан, такий в залі, от, і коли вже всі встають після шавасани, от, і очі всіх світяться, і загальний такий стан енергетичний. Мені це дуже подобається.
Да, тоді відчуваєш вдячність і людям, <laughs> і собі за те, що ти за те, що ти провів для них цю інформацію, за те, що ти організував, зібрав, провів, доніс, навчив, да, як перейти від стану напруги і звільнитися, і дійти до цього спокою.
<laughs> І ти.
Це дуже важливо.
Так.
Тому я думаю, що наша така спільна з Оленкою рекомендація для наших глядачів, що в ці складні часи давайте повертатися до свого тіла, давайте працювати зі своїм тілом, зі своєю свідомістю, полегшувати своє життя і життя тих, хто навколо нас. Да? Тому іще раз запрошуємо вас підписуватися на наші канали, слідкувати, практикувати разом з нами і ділитись цим світлом з іншими.
Дякую, Ілона. Гарного вечора. Всім до побачення.
Дякуємо. Всім пока.